Добрий день, глядачі і підписники мого каналу. Ранок. Вже сонечко простягає до нас свої промінчики. Піднімається все вище і вище. Хоча вже кінець жовтня, але сонечко іще намагається нас з вами обігріти. Я готую сніданок, поставила супчик, замісила піцу на сніданок та дивлюся у віконечко на цю красу. Захотілося мені ще вийти і подихати свіжим повітрям. Травичка іще у нас зеленіє після дощів, нас доганяє своє після літньої спеки, бо влітку пекуче сонечко все випалило було, температура була вже ж дуже велика. Озимина посходила у людей густим килимом. Городи вже повиорювали люди, вже земелька готова до зимової, до зимового відпочинку. Вдалині лісосмугу ми бачимо, яка одягла вже різнокольорові шати свої. І ще багато зеленого кольору, але вже є і жовтий, помаранчевий, а де-інде і червоний. Життя торжествує. Декілька років тому назад у нас пройшов дуже великий буревій. Багато чого зруйнував. І оцю лісосмугу, що ми з вами бачимо, це вдалині, оце лісосмуга, і сюди ось пішла. Повністю вітер зламав дерева, там обчухрало те листя. Гола лісосмуга стояла, самі стовбурці. Пройшло декілька років і, і природа ожила. Знову піднялися молоді деревця, кущі, та й старі дерева. Вон, бачите, старі такі вже доволі давні. Теж з листочками вже стоять. І в цих деревах знайшли прихисток різні птахи, комахи.
Ось так, що б не траплялося в житті, які б стихії не відбувалися події, а життя торжествує, і життя продовжується далі. Який спів птахів, не знаю, чи сходить з вами до копанки, чи ні. <laughs> Мусічка. Гарно з віконечка дивитися. В хаті тепліше, та й миска ж поряд повна. То чого б його на ту вулицю йти? Ти там спостерігаєш за піцею? Тісто від нас ще там не надумало втекти, ні?
Сходила я з вами в берег, помилувалася ранком сільським, мовчала. Адже ж, як споглядаєш таку красу, чуєш звуки природи, то слова тоді зайві. Вже скоро вечір, відпочивала сьогодні. І від кухні, <laughs> не особливо там я працювала, і взагалі. Хочу відповісти вам на деякі коментарі. Під минулим моїм відео там мені, мене запитували, чи обрізаєте ви хризантеми. Обрізаю. На зиму я маю на увазі. Обрізаю. Десь залишаю ось такі пенючки від землі, не вкриваю, а так корінці зимують, не вкриті. Зразу зими теплі. І якщо і сніг падає, то ми оце сюди сніг накидаємо, і там так під такою, знаєте, сніговою ковдрою гарно коріння хризантем почувають. І ці хризантеми я також не буду викопувати, будуть квітувати, ну, доки мороз оце не поморозить їх. Таку красу. Сподіваюся, я ще не один тиждень помилуюся я, я хризантемками. А тоді теж зріжу, і будуть вони зимувати. Ну що, іще мене запитували, що це у вас за будиночок стоїть у дворі. Це апібудиночок. Це такий будинок, де живуть бджоли і де можна людині лікуватися і оздоровлюватися. Внизу ось тут знаходяться вулики. З цього боку, ось дивіться, з цього боку бджоли залітають, вилітають, носять мед і все там інше, квітковий пилок. На, е, розрахований на чотири вулики ось тут живуть бджоли. А з цього боку ось тут такі дверці, дверки, і відкриваються, і тут можна лягати. Бачите, ось посередині. По боках тут такі ось зроблені отвори, забиті тут такою решіточкою. Бджоли звідси, звідти з вуликів не летять, ну хіба щось сюди, як відкриваєш, закриваєш, може бджола залетіти.
А тут, оце, бачите, оце посередині, хватає місця для людини однієї. Я в секонд-хенді он там купила такі поролонові подушечки, ну, мабуть, вони були для е, стільців. Оце чотири штуки. Я сюди так кладу поролонові подушечки, оце не закриваю ці отвори. Е, зверху застеляю ковдрою, подушечку і е, лягаєш сюди всередину е, цього апі-будиночка і починаєш відпочивати, оздоровлюватись, лікуватися. Бажано, бажано б заснути. В ці ось отвори всередину будиночку, всередину будиночка, е, іде запах такий, насичується повітря тут усіми, усіма тими продуктами, які носять бджоли. Мед, віск там, прополіс. І це позитивно сприяє оздоровленню всього людського організму. Зміцнюється імунна система. Позитивний вплив має на серцево-судинну систему людини, покращується сон, нормалізується тиск як в гіпертоніків, так і в гіпотоніків. Ну, взагалі, багато чого корисного і позитивного для організму людини. Це ароматерапія, так? А ще всі ми знаємо, що кожна жива істота на цій землі має своє біополе. І от біополе бджіл і біополе людини, воно дуже схоже. Але сучасні технології мають, мають, ну так скажемо, шкідливий вплив взагалі на організм людини. І оце біополе в людини, оці вібрації, частоти, вони порушуються. І порушується ритм всіх як систем організму, всіх органів. Адже ж самі знаєте, що серце має свій ритм, <laughs> замазалося, серце має свій ритм і має ритм кожен орган в людини. І ось коли цей біоритм порушується, то тоді виникають, багато виникає як наслідок хвороб у людини. А як людина тут відпочиває в цьому апі-будиночку, бджоли гудуть, і вони сприятливо діють на організм людини і налаштовують на той ритм, який потрібний. І людина тоді оздоровлюється. Звісно, що за один оце сеанс Людина не оздоровиться, а треба бажано ж сеансів там скількись. <laughs> Ну, а саме краще, це, знаєте, постійно так ходиш, ліг і відпочив. Не отам десь заходиш в хату, під, береш телефон в руки чи телевізор той включаєш, а ось тут лягаєш, засинаєш і оздоровлюєшся. Я, як були в нас ще бджоли, я частенько це приходила, лягала, засинала, тоді, знаєте, встаєш такий відпочивший, так себе гарно почуваєш. Але чоловік пішов, поїхав, вірніше, на роботу, їздив по всій Україні, а за бджолами постій, по, потрібен постійний догляд. Ну і, звісно, ми позбулися пасіки. В планах в нас знову восстановити свою пасіку і мати е, свій корисний мед, е, прополісу там, е, віск, е, квіткову пильцю, яка, е, так же я кажу пильцю, ну, поправте мене, якщо, якщо щось не так я сказала. І також е, оздоровлюватися. <laughs> А це, це в наш час дуже потрібно. Вибачайте, якщо я вам довго це е, порозказувала все. Дякую вам за перегляд, дорогі мої підписники. До побачення, до нових зустрічей і всього вам доброго.